Привіт, малята! Відгадайте загадку, що це? Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу й шкоди наробити. Це вітер. Вітер дує В, В, В. Дітки, як дує вітер? Сьогодні ми познайомимось зі звуком В. Коли ми вимовляємо цей звук, нижня губа наближається до верхніх зубок. Видихаєме повітря проривається в щілинку між верхніми зубами і нижньою губою. Голосові зв'язки працюють. А чи можемо ми проспівати звук В? Ні, значить, він приголосний. А звук В твердий чи м'який? Він твердий. А дзвінкий чи глухий? Пригадайте, чи працювало горло? Горлишко працювало, тому звук В дзвінкий. А яким символом ми позначимо звук В? Однією рисочкою. Зараз ми пограємо в гру. Плесніть в долоні, коли почуєте звук В. В, К, В, Л, Н, В, В, Г, Р, В, Н, В, Ш, В, В, С. Молодці, дітки! Це дідусь Василь. Біля хати він посадив величезний садок, і у ньому ростуть лише дерева і кущі, назва яких починається на звук В. Скажіть, дітки, чи росте у діда Василя верба? А чи росте у діда Василя груша?
Чи росте у діда Василя калина? Чи росте у садочку вишня? Чи росте у діда у садочку береза? Чи росте у діда Василя виноград? Одного разу дід Василь з онуком пішли у зоопарк. Хочете дізнатись, яких звірів і птахів вони там побачили? Давайте їх назвемо. Лев, ведмідь, павич, вовк. В назві цих тварин є один схожий звук. Назвіть його. Це звук В. А де ж ховається звук В у слові лев? На початку, усередині чи в кінці? У слові лев звук В в кінці. А де сховався звук В у слові ведмідь? Він на початку. Де сховався звук В у слові павич? Він всередині. А у слові вовк цілих два звука В. Скажіть, де вони знаходяться? Один звук на початку, а другий усередині. Зараз пограємо в цікаву гру. Назвіть малюнки разом зі мною. Веселка, виделка, лампа. Оберіть зайву картинку, яка не починається на звук В.
Це лампа. Корона, ворона, ванна. Яка картинка зайва? Корона. Віяло, мишка, вікно. Яке слово не починається на В? Мишка. Коза, ваза, велосипед. Що зайве? Коза. Вулкан, вулиця, чашка. Зайва чашка. Молодці. А це буква В. Прослухайте про неї віршик. На яблуні яблучок двоє, шепочуться з листям обоє, а дівча милується і не рве, бо вони звисають літерою В. Дітки, на що схожа буква В? На два яблучка. А на що ще вона схожа? Друзі, тепер, коли ви знаєте букву В, ви можете виконати ще одне завдання. Складіть речення за картинками. Кішка в будинку. У вас так вийшло? Наступна картинка. Яблуко в пакеті. Олівець в пеналі. Мишка в нірці. Дітки, а ви запам'ятали, скільки слів було в наших реченнях? У кожному реченні було три слова. Молодці, дітки!